Створювали
Дорогі студенти, я не знаю, як у вас простіше звільнятися.
яких ми виступили, самоврядування в місті Для того, щоб провести ці реформи зобов'язань майстерні, треба зробити сильний профіль.
Я пам'ятаю один день, коли ми йшли ходою по Києву, від вуза до вуза, визволяючи тих, кого закрили на замки, коли ми перелазили через паркани, коли хлопці підходили з величезною ходою, з барабанами і кричали: «Не бійтесь, не бійтесь, не бійтесь».
Серед тих, хто підтримує Майдан або стоїть на цьому Майдані, є фахівці, які зробили вже абсолютно реальну сьогоднішню, базовану на тому, що можна зробити сьогодні реформу самоврядування.
І по той бік паркану, де були закриті студенти, ми стояли якийсь момент, вони були спочатку розгублені, хтось стояв на мобільний телефон, щось знімав, а потім щось прокидалося в голові.
Ми, як кияни, в першу чергу зацікавлені в тому, щоб в нашому місті, світлому місті, місті з святими правами самоврядування було повернуто самоврядування.
І я бачила, що люди самі перескакували паркани, що за ними йшли викладачі, а вони вже не звертали уваги, тому що вони прийняли рішення.
Я думаю, що дуже важливо наголошувати, ми зараз, якщо
Ви маєте прийняти рішення. Ніхто не має права вам говорити, що робити. Ми стоїмо тут біля стели, де побили найбільш відважних, найбільш мужніх, можливо, найбільш наївних людей, які стояли тут за євроінтеграцію. І я дуже хочу, щоб ви проявили солідарність, справжню солідарність. Студенти, вас є 2 мільйона. Якщо ви вийдете на вулиці 10 грудня в 2 годині, мені здається, просто всі зроблять так, як ви хочете. Абсолютно всі. Ви є чисті, ви є принципові, ви є політичні. І ви знаєте, що ви хочете. Вам є що сказати. Ви однозначно знаєте, чому ви повинні вийти. У вас є характер, у вас є гідність, і ви хочете жити в новій країні. Ви маєте зробити свою пропозицію, побудувати те, що ви хочете. Я вас просто закликаю продовжити те, що розпочалося на стелі, що неможливо тут побити. 10 грудня, 2 година.